Доброго дня, шановні підписники та глядачі каналу GrandWay. Продовжуємо наші бесіди про нові ножі, які так вдало під'їхали до нашого інтернет-магазину. Минулого разу ми вже розповідали про ножі клинками, скажімо так, з композитної сталі, так, зробленої методом ковальського зварювання. Ви пам'ятаєте, бутерброд чотириста двадцять, V G десять плюс чотириста двадцять. чотириста двадцять більш пластична, корозійна стійка, V G десять тверда, міцна і надає клинку дуже-дуже гарний різ. Таким чином, коли ми зварюємо все це до одного пакету, ми отримуємо клинок, який має найкращі риси від кожного з сортів сталі. Дуже давня технологія, як ми вже казали, ще середньовічні мечі, кращі мечі робили саме таким чином. А зараз у вас є можливість купити ніж, зроблений за тією ж самою технологією. І ось ще один ніж з такої ось пакетної, так скажемо, сталі, це D G двісті вісімдесят чотири. І знаєте, дуже-дуже він подобається. Є у ньому якась така харизма. Тут і клинок кліппоінт, і руків'я з дуже гарними такими накладками з цінних порід дерева, добре відполіровано, добре оброблено. І навіть та ж сама лінія, яка так гарно виглядає і так схожа на лінію хамон на японських мечах-катанах. Ну, дійсно, дійсно гарно виглядає ніж, гарно ріже ніж, є в нього, є в нього така харизма, цього в нього не відняти. Деякі з наших глядачів у коментах вже писали, що ось не всім подобаються такі отвори у клинках. І маємо погодитись, так, свої мінуси у отворі у клинку є. Може і не брудом забиватись, і не усім подобається, як він виглядає, але чисто там, де чистять, так? А ті дизайнери, які роблять отвори у клинках, вони роблять їх для того, щоб було легше, ніж відкривати. Так? І саме для ножів із замками старих типів, так, на зразок того ж сліп-джойнту, який ми бачимо і на цьому ножі. Ну там, щоб розкрити клинок, такий отвір саме на своєму місці. Краще можна впевненіше підчепити, ніж клинок ножа, розкрити його. Тому він тут на своєму місці, так скажемо. Комусь це подобається, комусь ні. Ми розуміємо, за що може не подобатися, і ми розуміємо, за що може подобатися, яка користь від цього є. Що там ще ми бачимо цікаво? Ну, така настічка на обусі є. Ну, взагалі, ніж дуже приємний. Темлячний отвір. Цікавий ніж, вартої уваги, якщо підшукуєте собі якийсь такий E D C зі своїм, скажімо так, дизайном, зі своїм таким характером, зі своїми такими, скажімо так, класичними вайбами, то зверніть увагу на двісті вісімдесят четвертий, ну, він дійсно гарний. А далі у нас ножі з клинками вже з дамаським візерунком. Кожен такий візерунок на сталі унікальний, як відбитки пальців людських, так. Кожен такий малюнок нагадує нам про давню історію, про вироби давніх ковалів, Про ті самі найкращі сталі, які були на мечах та шаблях героїв, королів, султанів. А зараз ми з вами також можемо мати при собі ніж з такої справжньої геройської королівської сталі. Виглядають такі ножі дійсно гарно, ріжуть теж дуже здорово, дуже добре. І ось ми бачимо, у нас є D G двісті тридцять чотири, це вже ніж з лайнер-локом, фліпер, також є отвір для зачепу пальцем. Взагалі ніж відкривається одним рухом, плавно, без зусиль, механіка працює гарно, руків'я виконано з сандалового дерева, дуже приємно лягає в руку і тактильно, і візуально. Гарний, приємний такий ніж. Ну і як у справжніх сучасних ножів, так, тут є кліпса, є темлячний отвір. Як бачимо, ніж у собі поєднує як класичні, так і сучасні риси. Гарний варіант як подарунковий, так і для себе. Також у цій серії у нас є D G двісті, теж бачимо дамаський клинок, відмінний різ, шляхетний такий вигляд. І самому користуватися, дарувати такий ніж, гарні варіанти. Тут можна не розповідати зайвого, а просто показати ці ножі і звернути вашу увагу, нагадати про те, що відео, у яких ми розповідали про дамаські сталі, вже є на каналі, посилання буде під цим відео, знайдете, захочете подивитись, послухайте цікаву історію, подивитесь гарні ножі. А тут просто звернемо вашу увагу на новинки. Дуже гармонійно зроблений такий дизайн ножа, якісний, гострий, що тут ще додати. А також ось зверніть увагу на D G двісті двадцять шість, тут вже такі північні мотиви, такий клинок, як у північних, скажімо так, традиційних ножів, так, який розмістили у форм-факторі сучасного складаного ножа фліпера і дісішника, також такими класичними елементами у дизайні. Гарне, якісне поліроване сандалове дерево на накладках, дамаський також візерунок на клинку, гарна механіка фліпера, дуже цікаво зроблена така тіп-ап кліпса і також темлячний отвір. Все це бачите на відео. Ніж дуже приємний, також працює добре в ньому механіка, ніж доволі легкий, усього сто сімнадцять грамів, довжина клинка вісімдесят чотири міліметри, товщина дві цілих три десятих міліметри. Гарний такий серйозний, солідний E D C-шник. Якщо вам не дуже до вподоби сучасні ультра такі технічні дизайни, якщо ваша душа більше лежить до класики, до чогось такого теплого, до чогось такого серйозного, історичного, зверніть увагу також D G двісті двадцять шість, та також як і двісті тридцять четвертий, як двохсотий, як двісті вісімдесят четвертий. Гарні, серйозні такі ножі для серйозної людини, але і для молодої людини вони теж підійдуть. Головне, зроблено якісно, виглядає приємно, ножі такі з душею, та й ріжуть вони дуже і дуже добре. Усе у відео. За подробицями можете завітати до магазину, все побачити своїми очами, замовити, користуватись, дарувати, отримувати самі приємні відчуття від користування якісними та красивими ножами. А у нас на цьому, мабуть, сьогодні все. Дякуємо за увагу. Традиційно бажаємо мирного неба над головою та й до побачення.